У Відні офіційно відкрили пам'ятник українським козакам, які 330 років тому захистили австрійську столицю від османського війська. Австрійці надзвичайно цінували січовиків, особливо вершників, за мужність та безстрашність. У вирішальному бою за Відень саме українська кіннота напала на турків з тилу і фактично розбила османське військо. Пам'ятник встановлений на тому самому місці, де згуртувалось перед нападом українське військо. Зараз там розкинувся мальовничий парк-заповідник «Леопольдберг». Меморіал створений меценатським коштом. Гроші дав наш співвітчизник, який мешкає у столиці Австрії. У церемонії відкриття взяв участь мер міста Михаель Хойпль, який, до речі, і посприяв встановленню пам'ятника, бо у Відні зазвичай дуже складно встановити новий монумент.
Идея пришла уже давно. Я здесь проживаю с семьей. У меня здесь две дочки живут, пять внуков. Хотелось бы, чтобы была память о казаках наших, которые здесь действительно 330 лет назад, когда была защита Вены, они принимали самое активное участие. У нас очень мало освещают именно казацкую тему, вообще, я считаю, и в стране, не только за рубежом. Поэтому хотелось это сделать. Ну, слава богу, получилось.